Всім добрий день! Зараз продаю двохкімнатну квартиру в Солом'янському районі Києва в ЖК Малахіт, це вулиця Богданівська, сім А, в десяти хвилинах від станції метро Вокзальна. Квартира продається з меблями, з технікою, квартира з ремонтом, тому давайте зараз детально походимо і все подивимось. Заходимо в квартиру, ось такий у нас просторий коридор. Тут у нас щиток електрики. Далі по плануванню йде технічне приміщення, його можна також і переробити під гардеробну кімнату. Ну, зараз воно зроблено як технічне приміщення, в якому стоїть е, пральна машинка, бойлер на вісімдесят літрів, шафа для хімії, там, ну, для якихось таких побутових речей. Далі перший санвузол – це гостьовий, невеличкий, з душ-кабінкою, умивальником. Тут тепла електрична підлога. Ось так виглядає. Далі в коридорі стоїть невеличка шафа, але при бажанні можна збільшити або зробити вообще окрему гардеробну кімнату. Місце тут дозволяє. Ось подивіться скільки, тобто можна вообще зробити гардеробну кімнату. Далі у нас кухня майже чотирнадцять квадратних метрів. Облаштована меблями, технікою, є посудомийна машинка, холодильник, кондиціонер. Зроблено такий острівець, як стіл, але можна його просто прибрати і поставити звичайний стіл, буде більше місця і, мені здається, буде більш комфортніше. Вид на місто. У нас тринадцятий поверх. Загальна площа квартири сімдесят дев'ять квадратних метрів. Перша кімната. Тут теж кондиціонер, диван, телевізор. Зроблені такі шафи. Тут радіатор на опалення. Це можна використовувати як робочу зону. Шафа купе, диванчик дуже зручний, м'якенький. Далі йдемо по коридору. Тут у нас другий санвузол, теж бойлер, ванна вже і вікно. Тобто санвузол у нас з вікном. Це така рідкість. Поміняні всі, пере-, пройшли повірку лічильники. Тут два стояки і тепла водяна підлога в цьому санвузлі зроблена. І далі спальня з ліжком, з кондиціонером, теж шафа зроблена під замовлення.
Ось так виглядає. І вихід на балкон. Ось такий балкончик. Теж виведен радіатор опалення, тобто балкон теплий. Такий вид з квартири. Квартира одностороння. Нагадаю, це ЖК Малахіт. Закрита територія комплексу, є підземний паркінг в сусідньому будинку, є парковка, невеличка така прогулянкова зона, магазинчики, кав'ярні, салони краси, тобто все є на території комплексу. Квартира в дуже гарному стані, з ремонтом, чиста, комфортна, ніхто не проживає, один власник, власник в Україні, буде на угоді, документи готові для продажу. Тому, кого цікавить така квартира, звертайтесь, покажу в будь-який час. Ціна даної квартири сто сорок тисяч доларів, сімдесят дев'ять метрів квадратних. Кого зацікавило, пишіть, дзвоніть, покажу.